Це була несамовита навала. Нацгвардійці «Червоної калини» розповіли приголомшливі деталі штурму під Покровськом. Аеророзвідник Софік каже, що такого масштабного наступу він ще не бачив.
Куди не поверни камеру, там по-любому ти когось побачиш. Він біжить, повзе, їде і так далі. Там їх дуже було багато. Це був дуже... Відколи я тут, це, мабуть, я ж такого штурму і тут і не бачив.
Штурм почався у 6 ранку, каже Софік. Окупанти наступали буквально з усіх сторін. На бронемашинах, мотоциклах і навіть лізли на своїх двох.
Там дуже плотно вони артилерію крили, квадрати, площі, село. Особисто бачив, мабуть, мотоциклістів 30. Попід посадкою рухались, один за одним в пряму лінію. Потім БМП їхні дві, теж ми супроводжували їх, вели на стрімі, давали.
Але найбільше нацгвардійців вразив фанатизм ворога. Цю нечисть не зупиняли навіть тіла і їхніх співслуживців.
Переступають своїх мертвих двохсотих, але ради того, щоб один двохсотий лежить, він переступив, пробіг 4 метри сам, задвохсотився, через нього третій, і так, і так, і так, ближче, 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 щоб добратися до позиції.
Бій тривав аж до пізньої ночі, і це була блискуча відсіч ворогу. Наші гвардійці відмінусували майже 250 окупантів, більше сотні бронемашин та мотоциклів, а також знищили дві артсистеми.